Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я хочу подивитися з вами, зробимо Кельтський хрест. Вона прислали мені, я щось не додивилася в той статті дату народження. І хочу роздивитися цю жіночку, вона мені дуже цікава. Дуже цікава. І вона як людина цікава, і як жінка вона цікава. Тому я хочу роздивитися, трошки подивитися її, що її чекає, як вона, в якій ситуації вона опинилася, і, собственно, що і як воно буде в неї надалі, де вона опиниться. Так, приблизно я це розумію, що як воно буде, але цікаво це ще подивитися. Сподіваюся, комусь теж то буде цікаво. Ну і сам оцей розбор живої долі, воно цікаво, чи будуть співпадіння. Я, як знаєте, як, як психолог з научної точки зору це роблю. Я не хочу, <clears throat> мені абсолютно все одно, в мене нема ні симпатії, ні антипатії до цієї людини. Просто ось білий лист, знаєте. Так, ну і, в принципі, питання я вже задала, і будемо клати Кельтський хрест. Він, звісно, займе багато тут місця. Ну, почнемо отак з цього краю. Вона опинилася, знаєте, в епіцентрі цього скандалу, скажімо так. І, в принципі, то, що я сказала, що от вона з законом буде мати справу. Її, її персоною дуже тут займаються, і вона буде мати з цим справу. Почалося все з того, що відкрили цю справу, відкрили цього, ну, його і вели, в принципі, тут і так все було відкрито, бо за ними наглядали.
Що було до того? Кайфували, бачите, гуляли, бухали, що хотіли, то й робили компанією. Що буде попереду? Традиційно, ну тут як наставник. Наставник, що буде попереду? Наставник. Хм. Цікаво, вона наставник. Да, в неї є ресурс. Цікаво. Так, добре. Ну, от ситуація, то, що як незалежно від неї, вищі сили, що їй надають. Ну, ось, пожалуйста, вона тут в цьому випадку, бачите, на двох хазяїв працює. А, зараз. Да, бачите, праця на двох хазяїв. Могли її всліпу по початку іспользувати. Могли. Але вона дуже розумна. Це її конкретно карта. Оця сила – це і є карта, бо вона лев. І вона, як жіночка, вона отака. Нам випадала вже ця карта, це вона і є. А вона знала, що вона. Вона, вона знала, що вона зраджує країну. Знала. Ну, їй було похіру. Яка її сущність? Вона по двійки дуже компанійська, дуже влюбчива, дуже така людина, яка а, може влюбляти, е, от як, щоб її любили. Вона теж це може робити. Ну, це іменно по чашам, це почуття, це пара, скажімо так, це пара. І вона вміла це робити. Вона може це робити, вона любить це робити. Вона не рве зі своїми даже колишніми, не рве отак різко. Вона по-хорошому розходиться. Вони завжди остаються друзями. А, або не ворогами, то точно. Слабкі місця її. Енергія. Енергія.
Багато бажань в неї. Ну, вона має вдачу. Має вдачу. Це сильні її міста. Ну, слідуща карта. Сильні, її сильні. Вона має вдачу. От, просто має вдачу. Вона, як знаєте, завжди має перемогу. Це її сильна сторона. Вона свого добивається. Чим закінчиться ця ситуація для неї? Десятка, сім'я. Сім'я, ресурсна карта, вона буде з сім'єю. Ну, там вже дорослі діти, там, тобто, ось вона буде в сім'ї, більше буде до сім'ї. Тож вона витрачала час на роботу, на стосунки, на все, що можна там до того причислити, але отут буде вже сім'я, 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 фінанси, все таке ресурсне. Так, ну що, порада для Наталі Борисівні, Борисівні від, скажімо так, Всесвіту, да? Порада. Почуття. Почуття бути більш чутливою. Антипорада, чого не треба їй робити. Не треба е, впадати у відчай е, і витрачати гроші непонятно куди. Втрата ресурсів. Не треба того робити. А, далі. Що може таке, що таке трапилося, а що, що вона не очікувала, не обращала на то внимання, але то дуже зіграло з нею таку річ, шутку таку, ну не шутку, але от повлияло на її життя. Четвірка жезлів, стабільність, стабільність та радість. Ну, я вам так хочу сказати, що вона багато гуляла. Багато гуляла, багато було тих тусовок оцих всіх. Це було дуже багато. І, ну, мабуть, вона то любила, їй то подобається, вона ж артистка. Артистка, чула я, як вона співає, хірово вона співає, артистка з неї ніяка. Ось, так що, що вона там питалася. Вона не співала, а розмовляла під, під музику.
Ну і давайте глянемо, який чекає її форс-мажорчик. О, гарний форс-мажорчик. О. Значить, я ж, так як в мене е, карти всі в такому стані, мені треба докласти. То от я сюди доклала на цю дев'ятку монет. Тобто, якщо роздивлятися так просто, да, то вона заможня жінка, да, то що їй впаде? Заможність їй впаде, да? Ну, в неї і так гроші, в принципі, є, і фізично вона себе нормально почуває. Але тут падає ось така карта. І я вам хочу сказати, що це клітка. Практично. А людина не рухається. Не рухається, вона не бачить і не може рухатися. А, так як тут оця карта лежить, а, це може пов'язано бути щось зі здоров'ям. Щось може бути зі здоров'ям. Або це буде пов'язано з головою, бо в нас в голові всі оці, від яких ми, да, маємо можливість рухатися, да, може щось буде порушено. А, при інсультах таке буває, люди, ви розумієте, да? Коли інсульт, то воно, людина потім повинна восстанавлювати все. А, або якась така м, травма, переломи, щось таке. Тому що м, мечові, мечові – це кістки і це розумове, голова, інтелект. Тому ось так. І тут ото падає така карта. Це не тюрма, люди, це не тюрма, ні. Вона буде мати проблеми зі здоров'ям. Зі здоров'ям. Або травма, що вона не зможе рухатися, або, ну, перелом чи що там, або ось щось таке, що її приведе до того, що вона не зможе рухатись, іменно в голові щось там, ну, трапиться таке. Так що так, такий форс-мажорчик чекає на Людмилу <clears throat> Борисівну. Ой, Людмилу кажу, Наталію. Чу я Людмилу вспомнила? А, Людмилу Борисівну. Тьфу ти, та йолки-палки. <laughs> Наталію Борисівну. А що з Людмилою? Блін, а що в мене за Людмила, що я за неї думаю? Ви представляєте, це ж не просто так в мене на, на устах. Угу. Ну так. Цікавий розклад, цікавий, цікавий, дуже цікавий. Оце я скромовно каже, що вона все знала, здогадувалася. Все вона розуміла. Все вона розуміла. Ну, Цікава жінка, цікава жінка, вона мені імпонує в тому плані, що вона дуже розумна. В цьому плані вона імпонує. Але вона свої оці всі не туди направила, як кажуть, да? Ну, як, як виходить вже. І це з дві тисячі чотирнадцятого року вона повинна була розуміти. Але, бачите, багато зрадників було у нас. Ну, все одно вона це все бачила і розуміла, але вона вже не могла вийти з того кругу. Давайте спитаємо, чи хотіла вона вийти з цього, з цієї брехні, з цієї, з цього всього, в що її оце втягнув Богуслаєв. Чи хотіла вона вийти з того кругу? Ай, ні. Ні. Ні, на жаль. Була якась тут у неї мисля така, було, може, даже щось таке, ну... Ні. На жаль. Ну, тут гроші йдуть, імператор іде, все відкрито. Все вона розуміла, все вона знала, вона розумна людина. Щось вона питалася, але то ні, не, не пішло туди. Не пішло. Все розуміння було, вона все розуміла, але бажання, бажання, мабуть, мати заможність, мати можливості, бажання пересилили. Да, вона все розуміла, прекрасно все розуміла. Прекрасно все, її то не волнувало. Вона була задоволена. Вона мала дуже багато бажань. Ті бажання треба було задовольняти. Ось так. Такий невеличкий розкладик. Сподіваюся, вам було цікаво. Але чому мені Людмила на устах, оце цікаво. Мабуть, хтось з'явиться в мене, хтось дуже хоче. Хтось дуже хоче, добре. Все, люди. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і почуємось, па-па.